Обстановка у зоні проведення антитерористичної операції відносно стабілізувалась. З початку доби організовані злочинні угрупування самопроголошених республік, яких спонсорує Російська Федерація, чотирнадцять разів порушили режим повної тиші. Біля тимчасово окупованого Донецька зі стрілецької зброї, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти декілька разів били в бік наших позицій в районі Опитного, Пісків та Авдіївки. З такого ж озброєння бойовики декілька разів стріляли в бік опорних пунктів сил АТО біля Луганського, що на Горлівсько-Світлодарській дузі. На цій же ділянці кремлівські найманці зі стрілецької зброї двічі відкривали вогонь по українських воїнах неподалік Новгородського. Всі обстріли були неприцільними. Також сьогодні проросійські бандформування влаштували чергову провокацію з переодяганням. Так, в районі селища Зайцеве, що північніше тимчасово окупованої Горлівки, було виявлено групу бойовиків одного з проросійських незаконних збройних формувань, які були одягнуті у камуфльований одяг на зразок польових костюмів військовослужбовців Збройних сил України та вели хаотичну стрільбу стрілецької зброї, зокрема по об'єктах житлової інфраструктури цього населеного пункту. Таким чином, злочинці на замовлення своїх кураторів з Російської Федерації вчергове намагаються ввести в оману місцевих мешканців, звинувативши у порушеннях домовленостей про дотримання режиму повної тиші саме українських захисників. До слова, це вже не перший подібний випадок. Є новини і від мешканців тимчасово окупованого селища Комінтернове, що неподалік Маріуполя. Місцеві все більше скаржаться на бойовиків, відкрито звинувачують їх у мародерстві. За нашими даними, люди вже навіть звернулись до так званої комендатури російсько-терористичних військ у Новоазовську з проханням навести лад у лавах загарбників та полишити невинних жителів Комінтернового у спокої.